Сьогодні буду поливати гортензії від хлорозу. Вже так, в принципі, вони укорінилися непогано, тому можна полити. Буду брати лимонну кислоту на 10 літрів води 40 грам і залізний купорос. Залізний купорос у мене тут 5 літрів приблизно. Зараз візьму грам 10. Грам 10-13. Нормально. Залізний купорос розводимо в гарячій воді, тому що поганенько розтворяється, розчиняється. Так, все, ходімо підживлювати. Ну такі вони гарненькі, ці гортензії. Борис грається. Боря! Гляньте. Дуже класні. Хоч би не злазить, а то я можу. І ось ці маленькі полью. Тут вже, в принципі, земля така суха. Такі гарні. Навіть ось ця прийнялася. Я думала, з неї діла не буде. Така вона була слабенька, маленька, дуже був маленький живець. Так, ці готові. Підемо зараз в другу теплицю. Покажу вам, які в мене вже старички підросли. Ось цей вже кущик так підріс непогано. Ось дивіться. Бачите? Тут квітонос. Десь бачила ще. Вон там серединки. Тут не видно, тут не видно. А тут прям видно-видно, да? Дуже швидко, до речі, вони починають хлорозити. Раз на тиждень потрібно обов'язково підливати від хлорозу, тому що раз-два і вже вони ось такі салатові.